Прийнятий із запізненням, але все-таки рятівний для району бюджет. Основний документ, за який голосували депутати, незважаючи на політичну приналежність. Щоправда, не без поправок та уточнень.
Утримались? Прошу проголосувати за даний проект рішення в цілому. Хто за? Проти?
Так би і продовжили працювати у звичному ритмі, якби не політичне протистояння в залі та звинувачення у розколі держави, висловлене представником провладної партії.
Є непорядні люди в партії регіонів, так само у вас. Я, наприклад, сам лічно не підтримую тих людей, котрі з бітами і з коктейлями Молотова йшли на то, чи Беркут, чи тих солдатиків, котрі там служать строкову службу. Я
Слова промовця збурили всіх присутніх. Не змогли на сесії і узгодити питання, що стосується Народної ради. Її створення ініціювали тижнем раніше, втім, і досі багато чого незрозумілого. Активісти навідріз відмовляються від Народної ради, яку формують політики.
Політики вже своє діло показали, а ми хочемо показати своє, що ми можемо зробити насправді.
Навіщо ж депутатів у районну раду, якщо вони вже є рада, так? Правильно? Значить, мають бути незалежні, мають бути громадські активісти, які дійсно щось хочуть зробити, щось змінити на краще наше життя, а не просто зводити свої особисті рахунки, як вони зараз роблять, перетягують канати, і там хтось себе бачить у кріслі чи де там, а виключно для інтересів громади.
Втім, були на сесії і такі, хто, за словами іршавських євромайданівців, раз чи двічі побував на акціях протесту та, не володіючи повною інформацією, вже зараз береться ділити те, до чого не доклали зусиль.
Збереться молодь поговорити обо всьому і ні о чому. А в першу чергу, я думаю, от позиція повинна бути такою, що половину Народної ради повинна складати відповідно громадський актив, який доносить проблематику на селах, в районі взагалі. А другу половину, ну, от, має складати відповідно так само і вже політичні.
Протилежної думки та за повне усунення політики від участі у діяльності Народної ради як місце для зведення особистих рахунків та реалізації своїх амбіцій виступили депутати, які представлені фракційною більшістю у районній раді.
Наша фракція «Єдиний центр» підтримує створення Народної ради, але як представників громадськості. Я проти того, щоб туди входили політичні діячі, члени тих чи інших партій, так як тоді буде там в тому об'єднанні перетягування ковдри або в той бік, або той. І воно втратить свою реальну суть як такого органу, до ради якого треба прислухатись.
На сесії вкотре засудили злочинні дії влади. Також спробували донести керівництву районної адміністрації, що орган президентської вертикалі не повинен існувати у демократичній державі. З цього приводу свою думку висловили іршавські майданівці.
Є плакат ось такий. Герої України, я вважаю їх тим, що вони загинули за волю України. І зараз, як ви бачили, нічого суттєвого не проголосувалося. Як зазвичай режим Януковича так і далі тримається. Але побажання в мене такі ж для подальшої боротьби і щоб цей, нарешті, народовбивчий режим припинив існувати.
Як сприйняла громадську сесію, неважко зрозуміти з реакції людей.